Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу показати, як треба вчиняти з розсадою ампельної петунії для того, щоб на виході отримати гарний розвинений кущик. Зараз ми оглянемо розсаду ампельної петунії, якої вже майже 2 місяці від моменту, коли ми її посіли. Ось такий вигляд має двомісячна розсада. Саме різні сорти у нас, деякі переплутані, тому підписані як дві назви Tidal Easy, але є такі, що ось Pendolino Scarlet, ну, тобто ми точно знаємо, що це за сорти. 5 горщиків переплутали, так вийшло. Ну нічого страшного, будемо дивитись, потім зрозуміємо. Поки що важкувато зрозуміти тільки по зовнішньому вигляду деяких сортів. Бачите, є ось такий розвиток двомісячної розсади ампельної петунії. Давайте я їх одразу буду відбирати, тому що всі рослинки ми будемо пересаджувати зараз. Це Tidal, це Pendolino. Вирощуємо декілька сортів, дуже цікавих, дуже красивих. Також Pendolino Rose. Перенесемо їх зараз до робочого місця, де ми їх будемо пересаджувати. Розвиток розсади мені подобається. Непогано, але вже, друзі, бачите, маленький горщик і такий кущик вже нарощений, тому треба буде терміново їх пересаджувати прямо зараз, що ми з вами разом зараз і зробимо. Дивіться, які вже пагони, які вже плеті. Так, ну добре, поки вистачить нам для демонстрації. Так вийшло, що деяка розсада, ну, поганувато в цьому році у нас класмана було трішки, ми його використали, почали використовувати різні інші ґрунти, і в тому числі самостійно вироблене. Але сьогодні, друзі, ми з'їздили в магазин тут поруч, в селищі є, і купили ось таку пачку класмана TC3, тому що без нормального ґрунту, на жаль, рослинки не хочуть добре розвиватися. Але незважаючи на те, що ґрунт такий у нас вийшов майже пухнастий, ми ще будемо додавати агроперлит. Це таке, ну, додаток такий, який робить ґрунт ще більш пухнастим і вологоємким. Тому потрішки можна його додавати. Від цього буде тільки користь для рослин в майбутньому, тому що ґрунт буде краще тримати вологу і рослинкам його на більший час буде вистачати. Ось так виглядає агроперлит. Я гадаю, що багато з вас з ним стикалися вже, працювали.
і знають, що це таке. Ми також раніше його використовували, використовувати будемо і зараз для горщиків з петунії. Який ґрунт мені подобається. Сподіваюсь, що рослинкам він сподобається також. Ось так. Бачите, такі трішки-трішки вкраплення перлиту. Що стосується горщиків, в які треба пересаджувати. Дивіться, у нас зараз розсада росте в горщику дев'яточка. Тут об'єм ґрунту 380 мл. Давайте виймемо і подивимось на кореневу систему. Бачите, я бачу вже коріння. Вон вони, біленькі. За малим вони не вистарчують звідси, не почали виповзати. Це ознака того, що рослинці вже затісно. Ось така коренева система. Вона, ну, все, немає куди їй розростатися. І всі добрива, що тут були, елементи живлення, вони вже вибрані, тому рослина зовсім скоро розпочне жовтіти, розпочне старіти. Не можна цього допускати, щоб затримувати. Вона повинна виростати дуже така розвинена і добре, тому пересаджуємо. Це я показав горщик, в якому росла ось ця розсада. Давайте подивимось, ось в мене ще два види горщиків. Я не знаю, скільки тут об'єм, 25. 25 на 16. У кого багато місця, тобто є де вже повішати, ну на вулиці ще зарано вивішувати, тому що можуть бути приморозки, для розсади це погано. Хоча петунія тримає температуру мінус 2, мінус 3, але для молоденької розсади це все одно погано, друзі. Якщо є в тепличці місця багато повісити, можна одразу саджати в такі великі горщики. Ну, але максимум дві рослини. Одну-дві рослини. В ці горщики по одній рослині, дволітрові. Тоді рослинка дуже добре буде розвиватися. Давайте почнемо пересаджувати. Я це хочу так коротенько вам покажу. Дивіться, засипаємо, висаджуємо розсаду. Ну, як можна? Можна, друзі, ось так беремо, дивіться, ось так. Ставимо горщик і присипаємо його за підлице. Ми завжди так робимо, це дуже так простий спосіб висадки. Ось так, ось так, трішки-трішки. І у нас таке заглиблення, так? І вже потім в це заглиблення ставимо безперешкодно рослинку. Трішки притиснули і ось так її обтиснули.
Все, це ми зробили. Ось конкретно в цьому випадку, бачите, у нас різні сорти по-різному виглядають через 2 місяці. Тому по-різному треба вчиняти. Якщо у вас ось так вже виглядає за межі горщика, в який ви пересадили, то можна провести ось таке видалення точки росту верхівки. По всіх побігах, всі побіги, які стирчать вже за кордони цього горщика, їх треба ось так общипнути. Що нам це дасть? А дасть те, що проснуться оці сплячі бруньки, які є в пазухах листів, і підуть нові пагони. За рахунок такої прищіпки ми доб'ємось того, що у нас буде дуже-дуже такий пишний кущ. Він буде наростати, наростати. Ми ще один раз проведемо таке прищіплення, коли ще з'явиться наступна хвиля паганів. Вона ще так з'явиться, і ми підійдемо до рослинки і ще таку процедуру з нею проведемо. Закінчили пересаджування, і зараз останній штрих, який залишився нам, це провести подкормку стимулюючу для того, щоб рослинки швиденько пішли в розвиток. Ми розвели 10 літрів розчину, добриво Майстер 18-18-18 з розрахунку приблизно 20 грамів. І зараз підживимо. Ось так. Рослинкам на новому місці буде дуже-дуже добре. Для них багато місця тут. Коренева система одразу піде в розвиток. Так само, як і листостеблова маса. Я так вважаю, що вже через 10 днів ми не впізнаємо ці рослини. І на них дуже сприяти буде добре. Це і пересадка, і прищипування.
паганів і підживлення. Ось три речі, які простимулюють їхній розвиток. Поки що будемо тримати їх в розсаднику. Чому я вже казав, тому що прохолодно на вулиці. Є місце в розсаднику. Поки є місце, будемо і тримати. Вирощуємо три чудові сорти ампельних рослин. Пандаліна, це ампельна петунія, схожа, ну, типу калібрахо. Одразу скажу, насіння все я купував в магазині у Тетяни Вікторівни. Посилання на її магазин завжди залишаю внизу в описі під відео. Це Easy, також чудова ампельна петунія, вирощували багато разів, і вона нам дуже подобається, різних кольорів. І Tidal. Бачите, Tidal виявляється ось вже на етапі розсади самим таким з розвиненими паганами. Вони вже запущені, вони вже розходяться. Якщо ваша розсада ампельної петунії в такому вигляді, в такому розвитку, як я вам зараз показав, друзі, обов'язково зробіть оцю процедуру, і ви побачите, що буде через досить короткий проміжок часу. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу, всім бажаю гарних, красивих рослин. До побачення!